Привіт усім! І знову з вами я, Володимир Мілян. В даному відеоролику ви побачите, як можна все-таки керувати собакою, незалежно чи то тікуча сучка, чи то кобель, який знаходиться біля тікучої сучки. Для цього потрібно підготовлювати собаку, поступово вироблюючи рефлекс. Спочатку побачите, як господар захоче показати дисципліну своєї собаки.
Скільки? Точно народжена 4 березня.
Ну, майже, чекай.
В березні буде 2 роки.
Ага.
Сидіти, Памела. Памела, сядь. Сидіти, я сказав. Сидіти. Сидіти, Памела. Сидіти. Памела. Стоечка. Іди сюди. Іди сюди, малышка. Вона зараз не дуже хоче слухати.
Ну, нічого, нічого, попробуй, якщо що не, то.
Стоечка. Стойка. Памела.
Ну, на виставку що возив, чи що?
Ні.
А що стойку ставиш?
А так.
Ясно.
Мені подобається просто.
Ні, ну гарно виглядає, як собака в стойці стоїть. Добре, а посади рядом, щоб біля ноги сіла.
Памела. Рядом. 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 Сидіти. Сидіти. Сидіти, малышка. Тут. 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 Сидіти. Сидіти, Памела, сидіти. Сидіти. Погано ти сіла. Памела, погано. Сидіти. Сидіти, Памела. Все. Сядь, малышка.
А, поводочок провисав, ага, отак. А тепер попробуй поставити собаку.
Памела, Памела, стойка. Памела, Памела, стойка. Стойка. Памела. Памела, стоечка. Маленька. Стоечка, стоечка. Памела. Бачите, вона вже страху. Ой.
А чого?
Чого? Бо вчора з тим кобелем вони гонили і от спокійно на рахунок того, що вона гуляє. Вона тоді не все виконує команду. Памелочка, іди сюди, малышка. Іди сюди, малышка. Іди сюди, малышка. Іди сюди. Сидіти. Сидіти, малышка. Стойка. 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 Памела. Ну, Памела. Я знаю, що лапку хочеш дати. Стоечка.
<laughs> Лапу підірує. <laughs> А положи, попробуй.
Памела, лежати. Памела. Лежати. Лежати. Маленька, лежати. Памела. Лежати. Лежати. Ви бачите?
Ну ти казав, що вона все вміє.
Вміє, но, розумієте, що? В неї зараз тічка. Розумієте?
Це як тічка не хоче слухати?
Не хоче взагалі. Практично майже.
Якщо собака дисциплінована, то вона дисциплінована і коли вона тічкує. Побачите, як я дисципліную свого кобеля при його тікучій сучці. В кінці даного відеоролика побачите заняття тікучої сучки при кобелях.
А якщо до того вона слухалась, так?
Так, так, так вона слухає. Низько, малышка. Рядышком.
От я її спускаю з поводка, то що вона в мене навчена з правої сторони ходити.
А то різниці нема, то господар рішає, чи справа, чи зліва.
Ну так, я навчив з правої сторони, Памела рядом. Іди сюди.
А не давай пройдеться, чи вона пройдеться рядом, але тільки ж поводок був не натягнутий.
Я його спущу взагалі, вона вас не зачепить.
Ну добре, добре.
Памела, пішли. Рядом. Рядом. Іди сюди, малышка. Рядом.
Попробуй поміняти там, ага, ну, поворот.
Памела рядом. Рядом. Вона вже чує дім кобеля. Памела рядом. Вуха прищурюється, це вже рядышком.
А тепер дай команду і розвернись.
Памела. Розверну. Розверну. Памела. Памела.
Ні, ну.
Вона вже чує, все, от дивіться, вона далі полетить нюхати. Іди сюди, малышка. Стань рядом. Стань рядом, Памела. Памела там кобель. Рядом стань. Вона щось чує і не знає де.
Ну, чую собаку. А ну, Володя, тепер стань десь там в стороні, покличе свою собаку. Я хочу подивитися, як вона до тебе буде пробувати відходити від нього.
Памела. Ага. Вона не буде слухати вже взагалі.
Ні, ну попробуй все рівно.
Памела, до мене. До мене. До мене йди сюди. Рядом. Рядом. Іди сюди. Іди сюди, малышка, іди. Красавець. Красавець.
Добре.
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Памела.
Ну хай занюхає. О, добре, це знімаєш. А тепер дивись, як я собаку забираю.
Угу.
Фус. Фус. От собака мішає йому сісти. <laughs> Кірш, фу, фус. Фус. І от дуже я йому вже допомагаю. Фус.
Угу.
Зиць. Важко цій ситуації собаці що зробити, гуд, зиць. Але заміть, що робиться. Я от посадив собаку, собака вуха не прижимає, спокійно себе сидить, гудзиць.
Угу.
А інша мішає, текуча сучка мішає йому. Гудзиць. І от кобіль при текучій сучці починає працювати. І от сучка мішає, гудзиць. Ште, гуд ште. От я поставив собаку, гуд ште. Гей. І от я собаку відпускаю, знімаю тепер собак, і вони починають собі бігати.
Знімати?
Фус. Кірш, фус.
Вона не підійде.
Нічого, ти знімаєш нас.
Так.
Фус. Кіш.
Гуд. З. Гуд. Лік. Ага, вона мочиться, він чує. Лік. Гуд, лік. От собака при тікучій сучці починає працювати. Ште. Ште. Гуд, ште. Фус. Фус. Гуд, фус. Гей, а тепер знімай, куди він біжить. Твоїй собаці скільки? Який вік?
9 місяців.
9 місяців. Ось йому 9 місяців. Ну, я вже з ним займаюся більше 2 місяців. І на собаку вдів строй ошейник.
Так.
Тобто собака вже команди трошки знає. І вдів строй ошейник, щоб собаку керувати. Ну і тепер, так як вона зараз тічкує, до неї лізе посторонній пес. Нам же треба, щоб собака при посторонній собаці слухала команди. От я зараз постараюся собаку потихеньку дисциплінувати. Рядом. Де все рядом. При допомозі впливів, тобто я ще вчу собаку, вона вчиться. Плюс сильний подразник кобель. Ну, мені треба, щоб вона при ньому виконувала команди. Лежати. Лежати. Молодець, лежати. Молодець. Молодець, лежати. Стояти. Сидіти. Сидіти. Рядом. Сидіти. Ну, практично, якщо собака може стояти, молодець, то вона в майбутньому можна її спокійно ставити стойку, щоб вони пов'язалися. Молодець. Лежати. Молодець, лежати. Молодець, лежати. Молодець. Молодець, старайся собаку втримати. Молодець. При кобелю, який заважає, молодець. Це посторонній кобель, бажано рукою його не відганяти, бо невідомо, що він може зробити. Він може і вкусити за руку. Сидіти. Молодець, сидіти. Ну і що нам потрібно, щоб собака при посторонній собаці, молодець, бо це ми йшли по дорозі, от він до нас пристосувався, і ми зразу, ми не повинні втікати від собак. Молодець, ми повинні знаходитися біля собаки, вчити, сидіти, вчити собаку лежати. Фу. Фу. Сидіти. От мені треба помаленьку, не нервуючись, добитися свого. Молодець, сидіти. Молодець. Поводок обов'язково має бути провисший, не натягнутий, молодець. Лежати. А там хай собі кобель мучиться, це його вже проблеми. Молодець. Наші проблеми, аби собака в цей момент слухалася. Молодець. Молодець, лежати. Фу.
Шаг. Ну, дамо собаці прогнати. Гуляй. От ми відпускаємо собаку, і що ми нам треба добитися, щоб собака на довгому поводку водила кобеля, бо вона зараз почне з ним гратися і виконала якусь команду. Гуляй.
А той вже проганяє конкурента, та?
Да, він проганяє, кобель тут видно сильним характером, він проганяє всіх остальних кобелів. Якщо той кобель був сильніший, то би він прогнав би цього. Тобто тут зразу йде хто практично боротьба за собаку. Ну, вон у нас там купа собак, які теж гавкають. Але сюди бояться йти. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Нам треба, щоб собака молодець до мене. Сидіти. О-о-о. Сидіти. Молодець. Рядом. Рядом. Ну він погано сів, нам треба обов'язково рядом, щоб собака правильно сіла біля ноги в напрямку, куди ми дивимося. О. Ну, собаці складно тут виконувати команду молодець сидіти. Молодець. Рядом. Тут дивіться, зараз собака буде боротися з кобелем. Вона його прожене. Тобто, якщо сучка ще не готова віддаватися, вона йому не віддасться. Дай я так возьму, щоб було збоку видно. Зараз ми ходимо з собакою. Ходіння біля ноги — це повороти-розвороти. Ну і плюс поводок обов'язково має бути провищений. Ну, поводок бажано підібрати правильно, так, щоб він нам не заважав. От, ми його зараз підберемо, аби було зручно собаку водити. Рядом. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець, рядом. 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 Я міг би того собаку прогнати, але я навмисно її не проганяю. Аби собака все-таки, ну, собаку цю переключити все-таки на команди. Ну, якщо цей кобель явно вже буде заважати, тоді даю можливість собаці прогнати все-таки даного кобеля. Рядом. Ну і знову даємо можливість рядом. Молодець. Рядом.
Молодець. Лежати. І ми все це повторимо далі. Молодець, лежати. Лежати. Має собака рівно лежати, не завалюйтесь. Молодець, лежати. Сидіти. Молодець, сидіти. Так як собака все-таки вчиться, мені приходиться інколи фу, сидіти. Інколи робити підсказки, тим паче сильний подразник. Молодець, сидіти. Рядом. От ми розвернемо трошки так собаку, щоб було видно, що кобель робить. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Фу, сидіти. Сидіти. Молодець, сидіти. Лежати. Фу, лежати. Молодець, лежати. Молодець, лежати. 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 Молодець. Якщо ми дамо, собака прожене кобеля. Молодець. Ну, я зараз хочу, щоб собака все-таки, молодець, все-таки на мене переключилася, на кобеля не реагувала. Молодець, лежати. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець. Ну і обов'язково потрібні паузи. Оце один із складних випадків дресировки, коли сидіти, коли собаці заважає інша собака. Молодець. Бо кінцевий результат собака взагалі-то повинна з віддалі, коли грається з іншими собаками, залишити іншу собаку, якщо почує команду. Олег. Тобто, якщо ми собаку відпустили, вона собі повинна десь бігати, але це має бути без поводка, все має відбутися. Зараз це робиться при допомозі довгого повідка. Кобель на ковбасу, на лакомство не реагує зовсім. От ми зараз попробуємо спровокувати. Десь попробуй вперед. Молодець, вперед. Рядом. І підказуємо собаці. Молодець, рядом. Оце я підказав, тому що собака трохи відвлікається, молодець, плюс ще вчиться все-таки. Вперед. Молодець, вперед. Що вона запутується постійно? До мене. Молодець, до мене. Дай лапу. Молодець. Рядом. Рядом. У, рядом. Рядом. І ми свого добиваємося. Молодець, рядом. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Молодець. У, до мене. І от я спокійно закажу заборону. Дай лапу. Собака втікає від даного. Ну, от я даю кобелю лакомство, а він на лакомство не реагує.
Кобель при тікучій сучці лакомство практично не хоче брати, тому що його одна ціль – пов'язатися. Раді чого вони живуть, це їхня стая. Тобто розмноження, в'язка, так як нас людей. Ми працюємо, але крім того, ми все-таки хочемо розмножатися. <laughs> Ми цим живемо. Так само і тварини. Незалежно, чи то собаки, чи якась інша тварина. Оля. І от я на місці даю собаці команди, щоб вона відбігла від мене і щоб потім можна її було підкликати. Вперед. Молодець, вперед. До мене. До мене. Молодець. І тепер я стараюся вже підказку оцю, до мене, оцю підказку не робити. Молодець. Стараюся руки тримати рівно. Гуляй. Аби собака, молодець, гуляй. Аби собака виконала правильну команду без підказки. До мене. О, до мене. Молодець, до мене. Де лапу? Молодець, де лапу? Ось завдяки тому, що собака бере лакомство, от такі собаки вчаться. Якщо вони лакомство не хочуть брати, вони погано вчаться. Тобто, мене завжди питають, яка собака буде краще вчитися, буде краще і добре вчитися та собака, яка впевнена і жадністю бере лакомство. Повзи. Молодець, повзи. Повзи. Молодець. Повзи. Так. Ну, поки явно не хоче дати, щоб вона виконала команду. О. Рядом.
Кобель наглий, що паровоз.
Чому собака ця нагла? Тому що ми її не проганяємо. Але тепер, що треба робити? От люди, господарі з тікучими сучками бояться ходити, бо собаки отак дістають. Щоб того не було, що робиться? Щоб прогнати кобеля постороннього. Якщо людина йде не, само собою, не з рулеткою, а все-таки з повідком, бо на рулетці це нереально собакою спілкуватися, це трошки неправильно. Чому я це поясню в інших роликах? А так, якщо, щоб з кобеля прогнати, він вже сам прогнався. Частково. То береться що? Повідок. І робиться замах. І собака тоді втікає. В крайньому випадку, саме ідеальніше, щоб собака не підходила. Заздалегідь, коли собака тільки наближається, наклонитися, взяти вроді би камінець, а якщо він не реагує. А вони більше зреагують на цей замах, але все-таки текуча сучка сильно привлікає, тоді треба все-таки щось підняти і кинути в собаку. Бажано і попасти навіть. От зараз я це постараюся продемонструвати, як я прижену його.
От дивись, як собака вже починає віддалятися. Вона тільки побачила, що я підняв, і собака вже тримає дистанцію. І вже не сильно хоче підходити. І от зараз подивимося, як собака зреагує, я її постараюсь прогнати. От я піднімаю, кидаю, і собака віддаляється. Більшість всі бродяжні собаки знають цей замах від людини, що воно має бути. Розуміючи, що коли людина замахується, вона щось кине. І бродяжні собаки через це пройшли, вони всі тікають. До мене. Молодець, до мене. І тоді тримаються вони на віддалі, не сильно хочуть підходити. Гуляй. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. Молодець. Рядом. Сидіти. Молодець, сидіти. Рядом. Молодець. Лежати. І підказуємо собаці. Молодець, лежати. І обов'язково робиться пауза. Молодець, лежати. Лежати. Якщо собака встала, ми вертаємо її обратно в положення, але ніякому випадку не можна зразу давати лакомство. Молодець. А за це, що вилежала, дається лакомство. Сидіти. І допомагаємо собаці. Молодець, сидіти. Отак 9-місячний щіночок потихеньку буде ставати, молодець, сидіти, більш дисциплінованим. І не потрібно собаці показувати, хто вожак стаї. Потрібно просто собаку вчити. Вироблювати в собаки рефлекси. Молодець. І тими рефлексами в майбутньому користуватися. І поступово з лакомства спригнути. А без лакомства спригнути, молодець, сидіти. Ну, треба знати, як це робити. Гуляй. Але, молодець, гуляй. На протязі всього життя інколи собаці треба мотивувати, давати лакомство або використовувати ігрову форму, іграшку, якщо вона любить гратися. Тобто за те, що вона виконує, можна дати іграшку, взагалі в ігровій формі собака більш жвавіша, енергійна. На лакомстві вона більш спокійніша. Ну, не всі собаки, але вони більш спокійніші. В ігровій формі собаки дуже жваво виконують команди.
Вам подобаються мої відеоролики? Якщо вам подобається інформація, яку я вам надаю, можете мене мотивувати, скинувши любу суму на мою карточку, яку ви зараз побачите на екрані. Я буду вам щиро вдячний за те, що ви мене мотивуєте сидіти у вихідні дні, надавати вам більше інформації для того, щоб ви розбиралися все-таки в дресировці, і ні я, ні хтось другий не зміг би вам навішати лапшу. Хочете отримати далі таку інформацію? Мотивуйте мене, і я вам буду щиро вдячний.
Hello? Hello? What the heck? I told you, get the hell out of here, man. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Well, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
I don't care if you do, 'cause it's understood. You got no money and you ain't no good.
Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
Let's go! Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
One, two, three.
Now, baby, oh, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I guess if you say so, I'm gonna get my things and go.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Get out of here,
Don't you come back no more.
I don't want to see that face again.
Come back no more. Don't you come back no more.
Hit the road, Jack.